Не треба се прибіднювати. Люби Боже правду.
Конкретно по вас, 58 сотих земельних ділянок. Павуки кричали щойно, доці виділений пляц з тої сторони. Назарки, пляці виділені з тої сторони цей. Про кого ще говорити?
Більше коло пляцу і то сті відібрали. Дали ще сусідові.
Хто відібрав?
Та города немає.
Слухайте, не робіть істерики, то ви позорище.
Та нехай людям дають де хочуть ділянки, але що те наше пасовисько, що ми добилися, його просили, нам виділили, а тепер нам забирають. Ми проти того, що нам забирають пасовисько. Ми не проти пляців, а ми проти того, що нам забирають пасовисько, що ми не маємо де випасати худоби. На корову положено 33 соти. На корову положено. То по закону. 33 соти. От нехай нам відміряють 16 штук худоби, по 33 соти на корову відміряють. І, пожалуйста, нехай решту дають пляци.
Я багатодітна мати, і я живу зараз з батьками в трьохкімнатній квартирі з загальною площею 57 квадратних метрів. У нас живе семеро чоловік. І на цей план я також чекала з 98-го року. Думаю, досить вже часу, щоб це от. І дали той кусочок землі, і от бачите, не можна ніяких робіт почати, тому що йдуть скандали.
Оці люди – це всі люди, що прийшли по тих коровах. Більше їх нема просто-напросто. Бачили, 10 чоловік стоїть, так? Кажуть, є 16 корів. По наявності ми зараз бачимо 10 корів, так? Ну от вони знали всі, то корови вивели точно всі. Бо їх нема більше, так? Хай буде це. По тому, що я ж тільки що все повністю наводив. Всі мають нормально. Попередньо виділяла влада, попередньо виділяла з 96 по 2003 рік був розроблений невеличкий генплан, невеличкий, 155 забудов, всі вони отримали там пляци. Всі вони мають пляци, хто каже, да, дійсно, може не на дитину, але на батька виділяла, на матір, в тому числі і на деяких дітей. Вони мають городи, прикладно, по 58 сотих, всі нормальні роботящі люди. Тут 56 сімей, які отримали, тут ні одного нема чужого. Є одна жінка онкохвора, що просила влада обласна виділити з міста жінка онкохвора, то ми на сесії вирішили, все ж таки, хай буде чужій одній людині. Все, гаївські люди. Ні міліції, ні прокуратури, нікого тут нема.